Щось там вам хочу показати. <laughs> Щось там вам хочу показати. Хочу показати, як квітує вербаскум отой іншого сорту. Бачите? Не знаю, чи це така його властивість буде, що він цієї стрілки не хоче виганяти. Чи то він просто там біднички маленький і не має сили. Хоча, мені здається, бачите, як бутони видає, як примула. Ось таке. Рожевий, так як я й казала. Ну, побачимо. Але сьогодні хочу ще поговорити з вами про як розмножуються ті чи інші рослини. Може, комусь це буде і важливо. Ось, наприклад, той самий вербаскум дуже гарно розмножується насінням, цей багаторічник. Поділом куща він не так, тому що у нього така сильна коренева система і він дуже переживає важко. Ось, бачите, у нього така більш стрижнева коренева система, є таких багато рослин. І їх все-таки поділити вони дуже переносять болюче, отаке поділ куща. А насінням він розмножується, ну, просто прекрасно. Ось якщо взяти наші гортензії, вони дуже гарно розмножуються живцюванням. І поділом куща, але теж поділом куща вони трішки хворіють. Тому найкраще поживцювати. Це майже, ну, 80% живцювання вдале. Ось такий він вдячний саме на таке розмноження. Ось дороніку, ромашка ця рання, вона дуже погано насінням. От скільки я не пробувала, брала такі махрові сорти, вони дуже погано сходять. Є, звісно, це варіант, але найкращий варіант – це поділ куща. Дуже швиденько, дуже гарненько вона приживається. Ось, наприклад, у мене тут був лише один кущ, ось це я розсадила. Ще один весною кущ вийшов, і там ще третій близько, бачите, ще сливочки опадають. Так само, як і Пржевальського бузульник. Бузульник Пржевальського дуже наростає швиденько. Бачите, ось уже це теж поділені. Вони були, я продала декілька була і залишила собі дві поділки. Ось погляньте, це вони за весну, які гарні набрали кущі.
Плющ дуже гарно живцюється, дуже гарно через те, що в нього є ось ці повітряні такі корінчики. Просто потрібно відламати гілочку, де є ці корінчики, і лежачи присипати гарно це. Перший, другий рік він так сидить, ледве-ледве, а потім ось на третій рік, погляньте, що він тут мені видав, <laughs> яку вертикаль видав. Живцюється так само і бруслини. Дуже легко, дуже легко. Ну, теж той самий варіант, що і з плющем. Мають такі вони повітряні корінчики. І ось коли ви його прикопуєте, можна навіть і від материнської рослини прикопом. Тоді, ну, буде ще швидше таким чином. Присипте собі гілочку, а потім відділите її, і не буде ніяких проблем. Чистець. Ой, чистець гарно розмножується поділом куща, навіть влітку, навіть при спеці. Оце була спека, полила його раз, ви подивіться, яке зараз гарне листя. Так, він декоративний своїм цим таким кольором, такою структурою листка. Ну, квітування можна і не допускати, вирізати, але потрібно постійно оновлювати. Тобто вже років 2-3 вас поросло, взяли знову, розсадили маленькі оці молоденькі росточки, вони там мають легенько корінчики. І все. І у вас ось така краса буквально через місяць. Ось якого кольору набирає стефанандра. От через те я її посадила, що це різне листя її. І ось восени ось такий вже і бордовий, і рожевий, і жовтий колір у неї листя. Особливо на сонячних ділянках. Вона не боїться. У мене тут тінь і навпаки для неї гірше. А ось у сонячних місцях вона досить гарно зафарбовується, але потрібно вважати, що вона, бачите, які дає такі, як фонтаноподібні такі гілки. Вона потім, якщо до землі, вона може вчепитися, ось це її розмноження. Сама можеш і укоренитися, так само, як і ялівець, от, наприклад, ґрунтопокривний. І потім такі навіть масиви можуть зарости величезні. Я бачила десь у когось, як таким чином від бур'янів ось навіть такий нижньо-середній ярус утворює саме стефанандра. Бачите, ось погляньте, яка краса.
Ось ця матрикарія, вона дуже довго квітне. І такі ці гудзички білі з зеленими серединками мені дуже подобаються. Я не можу зрозуміти, чи вона є багаторічна, чи вона є двохрічна. Якщо хтось має такий досвід, напишіть мені, будь ласка. Я її беру постійно. Ось, бачите, вже насіння утворилося. Ось це насіння просто тут і ж насіваю. Вона дуже гарно сходить. І вона квітує того ж року. Коли насіння от посіяла, того року вона і квітує. Тому я не можу зрозуміти, чи це багаторічник, чи це дворічник. Еродіум. Ця квітка, ну це без перестанку квітування. Не знаю, як вона з насіванням. Тут у мене, в принципі, відсипка, то, можливо, і неможливо їй насіятися, але розмножити її важко. У неї одне стрижневий корінь один. Хіба що потрібно відділяти ось від кореня ці такі і робити такі з бутилочок міні-теплички і так укорінювати її, пробувати. Не пробувала, чесно, не знаю, але планую це спробувати. Ось такі ґрунтопокривні, тут взагалі немає проблеми. Бачите, якщо взяти, відвернути його, то там, придивитися, є такі манюсінькі корінчики. Так взяти лише пучок, присипати гарно землею, полити дуже гарно, камінчиком якимось прикласти, я так завжди практикую. Він зберігає, знаєте, вологу. І ось вам вже тим'ян, те саме з, скажіть мені, делоспермою. Теж ось він так гарно, ці м'ясисті, сукулентові такі листя. Теж дуже гарно воно таким чином розмножується. Як розмножується ось такий ломикамінь, лише поділом куща, і то важко. Ось бачите, якщо він навіть і має ці розеточки, чимось схоже на молодило, але якщо її відірвати, то не варіант. Не пробувала ніколи, але бачите, дуже стебло не є таким м'ясистим для того, щоб мало достатньо вологи прижитися. Так, таким чином дуже легко розмножується. От мені тут, бачите, вже десь котики. Чи Ніка походила. Ось саджаєте у землю, і оці манюсінькі-манюсінькі ось там корінчики, які є, вони активізуються, і вам молодилко буде розростатися далі.
Лише таким самим чином, як делосперма. Теж береться шматочок, от коли я вам, він приростає, бачите, ось уже пагінчик приріс, і ось уже утворив нову розеточку. В новому місці він знову приріс. Можна обрізати, от легенько ножиком відділити, і вже вам нова рослиночка утворилася. Те саме ось з цим ломикаменем, як і з тим ломикаменем. От я хочу його звідси забрати, бо він варігатний, гарний, але на сонці горів, а потім втратив взагалі колір. Тому його потрібно взяти куртинку, розібрати, і тільки поділом куща він розмножується. Так само, як і трави всі розмножуються поділом куща, хоча насінням теж варіант. Ну, трішки таке <laughs> заняття, побавитися потрібно, тому що вони сходять дуже такі малесенькі-малесенькі їхні росточки. Монарда дуже гарно розмножується насінням. Висівайте, дівчата, вам заквітне поодиночно того ж року, але такі ось кущі з одного манюсінького росточка, який був посіяний весною. Те саме з ехінацеєю. Лише єдине, що вона дуже рідко передає через насіння ось материнські свої особливості. Колір в основному повертається до рожевого. Тому, якщо хочете вже таку, ну, буде вона, це десь там поодиночні можуть повторити, але не масово. Тому, якщо хочете точно, щоб у вас сортові якості збереглися, то лише поділом куща. Деревій теж найкраще спробувати з насіння. З насіння він передає свою кольорову гаму без проблем, а ось ділінням куща, особливо ці кольорові, вони трошки легше розмножуються діленням куща. Він трошки ось так, бачите, прихворіє вам, але потім відіб'є. От вже відбиває, вже відбиває, бачите, молоді, все, він прижився. Так само, як і піретрум. З насіння найбільш показовий варіант. А ось з діленням куща теж він має ось так повністю, він майже відмирають всі старі, потрібно почистити, бачите, а вже видає молоді. Швидко, до речі. Але трішки, ну, не так виглядає, як би хотілося.
Опунції розмножуються дуже просто і дуже легко. Всього-навсього потрібно ось оцю розеточку відламати, покласти на якийсь там період невеличкий, хоча б на добу, щоб він підсох, а тоді саджаєте, але трішки потрібно, от бачите, як листочок, ніби напівлежачи. І навіть якщо він і <laughs> десь я бачила у Ніли, певно, що просто вона його поклала і забулася. Чи що один, здається, поділ, якщо я не помиляюся. І от він просто приріс до землі. Тобто не важко розмножувати опунції. Ось ця. Я вже не знаю, що це вже таке. Чесно, підкажіть, можливо, у когось є. Я вже побачила, що це називають його полином. Але, ну, дійсно, він, якщо чесно, схожий на полин, такі оці сорти є. Але він ґрунтопокривний полин. Ви знаєте, я тако просто хочу його торкатися. Хоча квітування його, ну, нічого немає з полином схожого. Абсолютно, бачите, ось квітування яке. Теж він так розмножується. Ось він лягає, гілочка, бачите, вже там є коріння. Ось. І береться, відділяється. Але теж цей процес такий якийсь він тривкий. Не зразу, знаєте, то посадив, і воно собі гарно виглядає, як та опунція собі там лежить і вже. І куди ці бур'яни лізуть? Ну ви мені скажіть, ну куди ви лізете? Ну от, що ж ви мені ту роботу додаєте? <laughs> Поговорю з ними, може, вони послухаються мене. Потрібно теж його прикласти чимось і поливати доволі хоча б з тиждень гарно. Ось так він розмножується. Полин, не полин, я його називаю котула, тому потрібно буде взимку мати час і загуглити це все. Справу. Поділом куща. Хаутюнія поділом куща. Вона в якійсь мірі трішечки, бачите, агресор. Ось вона навесні з'являється, скажімо так, ось був тут кущик. Якщо покласти тут якусь міточку, то прямо на цьому ж місці він рідко з'явиться. Він з'явиться хоча б сантиметрів 5, але збоку. Ось як триколор. Дивіться, як він гарно рожевим-рожевим таким. Ой, чудовий. А він також, як очиток будь-який, бачите, маєте повітряні корінчики. І він чіпляється. Потім можна також відділити від куща. І він вам уже є готовий. Щоб він насівався, я не бачила. Зате бачила, як він, Еверса. Еверса насівається. І такі гарні, молодесенькі, просто крутиночки. Ось насівається також ця ялиночка. Бачите? Я давно прибрала. І тут кущ був далеко від нього, але він насіявся. І ось такі вже має кореневі відводочки. Я його де не потрібно, просто прибираю. Але поки що хай побуде. Еріка, кажуть, живцюється непогано. Не пробувала. Пробувала її, ось, бачите, камінчик лежить. Я попробувала її, так би мовити, прикопати. Ну, але поки що не буду, бачите, лізти. Хай подивлюся, що там, бачите, ось. Землею присипала гілочку, приклала камінчиком, щоб, ну, не вискочила і щоб вологу зберігала. Еріка мені дуже подобається. Дуже. Я, мабуть, би її по саду розмножила багато. Купити вони, халера, дорогі. Ось і так. Розсадила я тут ціле поле. Можливо, через років 10 доживемо, де все добре, прийдеться його звідси прибирати, тому що тут садок все-таки. А лавандочка любить сонце. Розмножується прекрасно будь-якими варіантами. Ось я розмножила її і показувала в попередньому відео поділами куща. Наросли вони за 2 роки такі величезні, що, бачите, коли я поділила, то теж величезні вийшли. Гарно, бачите, ось навіть, ну, зараз така осінь доволі суха, у нас трошки пройшов, звісно, один там дощ чи два. Але її добре раз полити, коли ви посадили, далі можете не заморочуватися. Вона гарно тримає, ніби ні в чому не бувало, ніхто її не пересаджував. Живцюється вона також непогано, але потрібно брати такі і не старі, і не молоді. Ось той молодий, який уже лише задерев'янів пагін, той берете і вкорінюєте. Насінням теж розмножується, але я б висіяла, у мене жодна не зійшла. Може, було все-таки в насінні проблема. Ну, вже всі мають справу з ірисами. Знають, що вони гарно поділяються. Ось це, бачите, поділені тут, висаджені. Доволі, ну, майже, скажімо так, 100% вони приймаються. 100%. Чогось моя Аронія. А чого? Не було дощів. По-перше, щось обсипала багато, бачите, як сипляться вже і засихають. Хоч вони до перших морозів мають бути такі насичено соковиті. Не хоче вона бути. Та саме, як і яблучка, бачите. Ось. Було стільки яблук, залишилося лише. А це, до речі, ось вам природній вербаскум. Обов'язково прийдеться прийти викопати, він агресор. Ну, коров'як, кажуть. Він там в мене на горбі з зовнішньої сторони, там біля дороги його багато. Ось він і сюди прилетів. <laughs> Розмножується насінням. Прекрасно. Дивлюсь на це гумі. Мені дуже подобається в нього, шелох його називають. Бачите, яка зворотня сторона листочка. Зворотня сторона листочка сиза, блакитна. Коли вітер віє кущем, мотиляє, то він видає двохколірні. Вероніка Аструм розмножувала поділом куща, але й залишила тут насіння. Хоча, бачу, воно настільки повільно визріває, вона давно відквітла. І ось насіння ще не визріло. Тому не знаю, чи визріє воно, встигне, щоб насіятися. Так, хосточки із насіння розмножують. Довгий процес, але так цікаво воно сходить. Знову те ж саме варіант, що передасть вам сортові властивості, невисокий. Але з часом, бувають, насіваються самі, перезапилюються і досить цікаві виходять сорти. Ну, найкращий варіант поділом куща. Теж, до речі, вона щодо того, як приживається, то майже 100%. Переносить дуже гарну пересадку, навіть і серед літа відкритою кореневою системою. Бузульники. Бузульники насінням гарно вирощуються. І поділом куща наростають вони доволі гарно. І тому можна ділити сміло, теж гарно поділяються, не потрібно, знаєте, торбати ту кореневу систему, так як в трав. Якось я була ділила, то там і рубала, і що хочете. Тут все набагато простіше. От очитки щодо розмноження тут дуже вдячні рослини. З насіння, знаю, теж вирощуються, не пробувала жодного разу. Але те, що живець, який ви взяли, це без проблем. Навіть от верхівку відщипнули і просто в землю поклали, і вам уже вона прижилася. Теж майже 100%. Тому я ось цей Coral Reef таким чином багато взяла, заживцювала. Мені подобається дуже.
Дуже важко ділиться деревій, от саме жовтий, бачите, з таким листям. У нього теж, як я розказувала в Ерікодесу, у нього дуже, еродіуму, перепрошую, еродіуму, дуже стрижневий корінь один. І його хіба що, коли ви ділите, потрібно робити знову такі ж міні-теплички, бо інакше він дуже, наприклад, багато в мене було випадів, коли я поділила, в мене був величезний-величезний кущ деревію такого. І майже лише половина з них прижилася. Ось такий він вибагливий фокусник. Юки. <laughs> Юки поділом куща. От бачите, вже є дітки. Але так цікаво, що це 100-відсотковий варіант. Якось я була посадила і, ну, зрозуміло, як завжди, батарея. І він просто, ну, пропав, зник, все. На наступний рік він тут як тут. Такий вже гарний, такий вже, бачите, можливо, я буду мати проблеми з ними, що я їх так натикала по саду, тому що їх потім і прибрати трішки важкувато. Але мені подобається ось це листя взимку. Ну, не так те квітування, як от сама структура листя подобається. От вже бачу, що я казала, що він в мене ніде не лізе, не повзе, так? Казала я про це. А тепер погляньте вон там. Я там його не саджала, юку. Це сантиметрів 60 від куща. То вже я задумалася, але, ну нічого, будемо викопувати. <laughs> Дивіться, щось сталося з моєю актинидією коломікта. Не знаю. Я вже думала викопувати кущ, дивитися на коріння, але антихрущем, мабуть, прийдеться пролити. Хоча я її викопувала цьогоріч і пересадила, ну, ось на це місце. Вона ніби гарно прижилася, навіть ніби листя почало зафарбовуватися в їхній колір, що я здивувалася, бо воно зразу не зафарбовується через декілька років. Але тут ріс величезний кущ такої хризантеми простої, її треба просто видалити, вона не квітне нормально, нічого, ну, одним словом, ні до чого. Чи він так настільки притінив і пригнобив її, і її не вистачило просто вологи? Вона скинула все листя, але коли я обрізала кущ, вона знову набрала. Подивіться. <laughs> Колір який гарний цього листя, дуже гарний. Або її там підсмакував хрущ і поліз далі. Маю надію. Ось такий.